Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні вам пропоную приготувати дуже швидкий торт. Готується він взагалі за лічені хвилини, а виходить просто неймовірно смачно. І для початку нам потрібно підготувати крем. Беремо каструльку з товстим дном, вибиваємо туди два яйця, додаємо сто грам цукру і приблизно одну чайну ложку ванільного цукру або ванільного екстракту. Також всипаємо сорок п'ять грам кукурудзяного крохмалю. Його можна замінити на картопляний або на борошно, але саме кукурудзяний крохмаль не дає присмаку, тому краще все-таки брати його. Все добре перемішуємо, щоб не залишалося грудочок, маса повністю об'єдналася. І вливаємо сюди чотириста мілілітрів молока. Також все добре перемішуємо і ставимо на маленький вогонь, постійно помішуючи, доводимо крем до загустіння. Готовий крем я переливаю у чисту миску, додаю сімдесят грам вершкового масла, все добре перемішую, накриваю харчовою плівкою в контакт і залишаю повністю охолоджуватися. Також, щоб швидше охолонув крем, миску з ним можна поставити на льодяну баню, так він захолоне набагато скоріше. Після того, як крем охолонув, будемо збирати тортик. Я взяла шоколадне пісочне печиво, форму, молоко для просочення печива, крем. Форму я застелила харчовою плівкою, щоб потім легше було перекласти його на тарілку. Печиво занурюю на декілька секунд в молоко, щоб воно просочилося і стало м'якше. Викладаю форму, наверх крем. Далі знову печиво, крем і так до самого кінця. В цьому рецепті можна взяти не тільки шоколадне печиво, а й звичайне класичне. Але, як на мене, саме з шоколадним печивом виходить набагато смачніше. Останній шар печива я також змащую кремом, а зверху накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник приблизно на тридцять хвилин. За цей час тортик встигне добре просочитися, печиво розм'якне і можна буде його вже подавати до столу. Мій тортик вже відстоявся в холодильнику і тепер я його дістаю із форми. Знімаю харчову плівку, наверх кладу тарілку і перевертаю форму. Обережно знімаю форму та харчову плівку.
Як бачите, все відходить дуже легко, харчова плівка також легко відходить і тортик тримається форми. Зверху я його змащую залишками крему і присипаю какао. Також можна його задекорувати крихтою від печива. Печиво перемолоти в подрібнювачі або руками в крихту і обсипати нею тортик. Ну і давайте його розріжемо і поглянемо, який він всерединці. Цей тортик вийшов дуже ніжним, м'якеньким та смачним. Тому обов'язково спробуйте його приготувати, і вам, і вашим близьким він обов'язково сподобається. Як ви бачите самі, готується він дуже швидко та з доступних інгредієнтів. Виходить дуже смачним.